Так, всім добрий день. В нас продовження турніру. Другий день кривавої битви без червоних. Покажу зараз свою оборону. А вона якимось чудом <laughs> з'їхала в Є. <laughs> Ну нічого, будемо в атаці відігрувати, значить. Так, окей. Ольбек, там сова ще якась. М. Думаю, міняти, міняти нічого не треба. Поки нема мультиків, то можна брати двох лісю. Щоб каміння десь жовтого знайти, так? Турнір без червоних і дивіться, скільки червоних. десять червоних на полі. Добре, давай складемо їх. Угу. Ситуація в нас не змінилася, так тримаю в курсі. Давай тут складемо фіол трошки. Так, Ольбік буде, буде заряджений. Давай так зірвемо тоді. Хай там комбо йде. Ага, окей. Давай Вольбика цього і гасити. І ось так зробимо. Так, зарядили ми фіол. Ага. І думаю, як вдарити. Давай поки ось так сходимо. Ага. І ось так сходимо. Ага, і комбо чудово поїхало. Так, ну сову добило, вже добре. Лісю теж добило. Прекрасно. <clears throat> Це, схоже, вдало походив. Окей, значить, зараз будемо отримувати на горіхи. Тут є контра. З кіпра ми її навряд чи знімемо. Поїхали. Нас все влаштовує. Угу. Ага. Думаю, як краще. Угу. Давай по центру будемо кидати. <clears throat> Може, вона, Анастасія ця, не буде ультувати часто. Так. Анастасія поки чекає. Давай так ще зробимо. Ага. Сюди скинемо синіх. І ось так скинемо жовтих.
Угу. Так, у нас паразити з'явилися. Це трошки погано. Може, навіть дуже погано. Ага, тепер вона ставить собі, ні? Окей. Давай запускаємо комбо. Добити вже її, чи що? Пс. Знову паразити будуть. Ой, паразити ти. Міньйони. Грех десь вже подівся. Ну. Так, давай фіол зарядимо. Тобі ще потрібно почекати трошки. Угу. Добре. Ага. Спроба заблочити. Вімкна... Вімкнемо шерхая. І вдаримо ось так зеленими. Ні, ну тут ми точно програємо, програємо вже. Бо нема чим тих паразитів скинути. А вони все ж таки потроху клюють. Ну нічого. В майбутньому це виправимо. Ходи тільки під кіпріотом були. Угу. Чудово, лісю сама й розбилася, в принципі. Вирішила не заважати. Так, ну вже не нуль, вже добре. Поїхали. О, тепер в нас купа мультиків. І міняємо команду. Лісю нам тут не потрібні. Ну, пропоную взяти Кіпра. Кіпра. Може, свою Анастасію взяти. Чи когось з фіолетових тут.
Алло.
М-м. Давай спробуємо ось такого взяти. Ой, та чого воно? Цього може. Ще підсилить нам атаку. А ну хто там? Ну так. І тут, я думаю, можна Так, може, мавпу взяти. Не знаю, не подобається мені дуже грех. Давай ось так зробимо. Хай буде. Загони у мене, мене чудові, бо інших немає. Поїхали. Так. Ну давай тут зробимо хід спочатку. Тепер тут. Так, і запускаємо комбо. Так. Зарядимось ми чи ні? Ага, тільки Шерхай. Давай так. Це забагато. Зараз зніме того Шерхая нам. Ну, і Лексі покинула чат дуже швидко. Підвисимо атаку. Контратаку поставимо. І давай в цих двох хай ультують. В контру може там щось. Ага. Лісю покинула чат. <clears throat> Чао теж. І Шерхай мій теж заодно. Окей. Давай в лісю ски... Ой, в лісю, в Соньку скинемо. Там нормально їй так прилетіло. Давай доб'ємо. І тут зробимо трошки комбо. Так. І дамо фіолетом, може в контру вдарить. Ні, поки не вдарив. Але там я за Кедмана не переживаю, там шипи будуть ще. Думаю, тут перемога. Угу. Щось шипи там не з'являються. Ні разу ще. Хм. Так, щоб по ворожому Кедману я бив би, там після кожної тички були б ті шипи. Задовбався б їх рахувати. Нарешті. Цікавий нік, мені здається, що я його десь бачив уже. Чогось я подумав, що на мене нападав. Ні. Поїхали. <clears throat> О, тут ще веселіше у нас. Як таке пробивати?
Хм. Так, Лексі приберемо. Не буде з неї толку. Давай спробуємо цього поставити. Захист проти зелених дає він. І ось так Грега, мабуть, візьмемо. Або ні. Або, або. Є у нас такий персонаж з м'якою шкірою. Ну. Ну так, і воду не візьмеш нікуди. Ну, давай спробуємо. Ну, одразу ось так. В Кедмана будуть комбо летіти. Давай трієчку зробимо зараз. Кедман вже заряджений, в принципі. Ну, чудово. І наш теж. І що там, як Кедман б'є? Скляний. сімсот вісімдесят чотири. Нормально. Немало, скажімо так. Угу. Давай теж робимо комбо. Так, щось Кедман той мені не подобається. Б'є якось по моїм важливим героям. Давай, може, Фіол під'їде. Ні, Фіол під'їжджати не хоче. Давай зелень тоді складемо. Я в шоці. Давай. Кедман ще живий, нічого собі. Давай в лісю і прокинемо п'ятірочку. Так, Боунчів. Угу. Чудово, чудово відіграли. Взагалі без проблем. Ну і чудово, короткий турнір буде. Не будемо навіть і викупатися, бо, як показує практика, все одно навіть за топ один в топ тисячі там не дають ні ефірок, нічого такого. То й нема сенсу рватися. Я так думаю. Тож, не знаю, навіть нема, нема кого і брати. Давай так по приколу візьмемо цього. Та й візьмемо мавпу. Хтось та й зарядиться. Ну, будемо контру знімати. Якщо це вийде у нас з мультиків.
Тут трієчку одразу. Ну, ну ось, що й казати, коли йде, тоді йде. Не знаю, як це працює, але ви самі все бачите. Гріма начебто і не було тут. Давай ще фіол складемо. Чудово. Кедмон чат покинув. Зараз Боріл теж відскочить. Ну. Давай ще й мавпу ввімкнемо. Так, ну нормально там прилетіло. Давай тепер вчало. А оце мавпа працює, так? Чотири каміння і все повз. Скільки мають шанс? тридцять два відсотки шанс пробити ми повз. І скільки у нас було тих шансів? Всі, всі попали в той період, ні? Ну, нема проблем. Давай. Ми вже звикли до цього. Ось такий був день. До побачення, побачимось завтра.